Єгова, коли він говорить, вся темінь тікає, ім'я Його дивне, Єгова, Єгова, клич ім'я, клич ім'я, клич ім'я Єгова, вся хвала, вся хвала, вся хвала йому повік. Тремтять вороги всі, стоїть за Сіон він. Існує один Бог, Єгова, Єгова, немає в нім втоми, як полум'я очі. Існує один Бог, Єгова, Єгова, клич ім'я, клич ім'я, клич ім'я Єгова, вся хвала, вся хвала, вся хвала йому повік. Клич ім'я, клич ім'я, клич ім'я Єгова, вся хвала, вся хвала, вся хвала йому повік. Вся хвала нашому Богу, бо він один достойний хвали. Єгова Нісі веде битви, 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 Єгова Іре відповість, Єгова Рафа зцілить тіло, Єгова Шалом це твій мир, о, Єгова Нісі веде битви, Єгова Іре відповість, Єгова Рафа зцілить тіло, Єгова Шалом — це твій мир, Єгова Нісі веде битви, о, Єгова Іре відповість, Єгова Рафа зцілить тіло, Єгова Шалом — це твій мир. Клич ім'я, клич ім'я, клич ім'я Єгова, вся хвала, вся хвала, вся хвала йому повік. Клич ім'я, клич ім'я, клич ім'я Єгова, вся хвала, вся хвала, вся хвала, вся хвала йому повік. Вся слава нашому Богу. Алілуя.
Вітаю церкву. Присядьте на пару хвилин. Зараз буде невеличкий блок оголошень. І поки я буду казати оголошення, по залу будуть передавати дерев'яну скриньку, куди ви можете покласти свої добровільні пожертви та десятини. Ми дуже вдячні вам за те, що ви залишаєтеся вірними в цьому служінні. Хай Бог вас благословить. Для тих, хто сьогодні конект-картку або відсканувати тут кю ар-код. Конект-картка знаходиться ось там на інформаційному столику. І за цю заповнену картку можна буде в нашому кафе сьогодні отримати безкоштовну каву. Тому, будь ласка. Наше недільне служіння відбувається щонеділі о шістнадцятій. Ми раді бачити кожного, і ви можете приходити трошки раніше, щоб зайняти місця, поспілкуватися і випити кави. Бо кафе відкрито вже раніше. Паралельно з недільним служінням відбувається дитяча недільна школа, де діти також вивчають Боже Слово, спілкуються, граються. Дитяча недільна школа, де діти також вивчають Боже Слово, спілкуються, грають, і ми запрошуємо також дітей на недільну школу. Одне нове оголошення, важливе оголошення. двадцять другого червня, тобто через тиждень, відбудеться перша зустріч The Space. Буде о, ця зустріч буде відбуватися о вісімнадцятій нуль нуль, і там можна буде пограти в волейбол, поспілкуватися, класно провести час. Ця зустріч для молоді від п'ятнадцяти років. ку ар. Щоб дізнатися всю детальну інформацію про ці зустрічі, треба відсканувати ку ар-код, дізнатися. Ці зустрічі плануються влітку щонеділі о вісімнадцятій, тобто після служіння. Запрошуємо.
Також наступної суботи, двадцять першого червня, в нашій церкві Oxygen, яка в Кьольні знаходиться, там служіння відбувається о дванадцятій. Там буде служити словом пастор Крістіан Кнор з німецької церкви Кредо, тому також вас запрошуємо до цієї церкви в суботу. Якщо не знаєте, як туди потрапити, де знаходиться церква, можете підійти до Макса, він вам підкаже, як, як дістатися. Там, да, не всі зможуть прочитати, я б якби там сиділа на останньому, не побачила би. Але там, да, не всі зможуть прочитати, я б якби там сиділа на останньому, не побачила би. Але отак, там є адреса. Отже, далі триває реєстрація на наш дитячий табір у Вупперталі. Він буде з двадцять першого по двадцять шосте липня для дітей з восьми до п'ятнадцяти років. Запрошуємо всіх дітей цього віку. Для тих, хто сьогодні хоче зареєструвати дитину, хоче оплатити табір, можна підійти до Світлани. Світлана. Вона тут сьогодні для вас, щоб вирішити ці питання. Якщо вам більше п'ятнадцяти років, але ви хочете допомогти послужити в таборі, то також це можна зробити. Підходьте до Олега, він вам допоможе <laughs> стати волонтером. І також в Амстердамі будуть два табори, також можна приєднатися як волонтер і послужити в цих таборах. Чекаємо на вас там. Не забувайте, що у нас є церковний мерч, і можна за невеличку ціну купити його і завжди мати щось з собою на згадку про церкву. Мерч там на інформаційному столику також. Якщо у вас є бажання долучитися до якоїсь команди для служіння, то ми дуже раді, що ви хочете доєднатися до служіння. І підходьте, будь ласка, зі своїм бажанням до лідера служіння, бо якщо не знаєте, хто є лідер, то також до Макса, він вас направить вже до лідерів служіння. Не забувайте про те, що для того, щоб потрапити у вбиральню, яка знаходиться в іншому приміщенні тут, потрібно мати ключ, і ключі у нас є у Марка. Також протягом служіння можна до нього підійти і взяти ключ, щоб туди потрапити. І зверніть увагу для тих, хто допомагає в служінні прибирання. В церковному чаті є оновлені списки. Зверніть увагу, занотуйте собі, якщо, якщо ви, ви там є. І зараз запрошуємо вас не розходитися, а рухатися в наше кафе, спілкуватися, пити каву. Гарного вам вечора.
I remember the days when I first fell in love. Took what felt like an eternity. You got my heart to open up. I remember the dance of connecting heart to mind while you're in the process to convince me I'm your bride. Broken body spilled blood in my stead. Your kindness is lifting my head. And I need communion, my bread and my wine. And I need communion, face to face, you and me, locking eyes for eternity. And I need Jesus. You're always happening. Seek and you will find.
Visible in all things, I just have to fix my eyes. You're always present. You're the wind and you're the sky. Oh, and you've never wronged me.